Змінювати себе важко, залишатися на місці важко, обери своє важко, бути чесним важко, брехати важко, обери своє важко, мати зайву вагу важко, займатися спортом важко, обери своє важко, любити важко, дозволяти себе любити важко, обери своє важко, вчити іноземну мову важко, не знати мови важко, обери своє важко, жити без мети важко, мріяти і діяти важко, обери своє важко. Кожен вибір має свої наслідки, та лише у важкому шукається сила і розвиток.